Привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами, як завжди, я, Натусік. І сьогодні у нас буде розпаковочка, новиночка від Ruby Red, це Валерія. Я собі навіть не планувала її купувати, але сталося так, що вона в мене, ну, можна сказати, випадково опинилася. Мені не приїхала одна лялечка, і я вирішила звернути увагу на ті ляльки, які приїхали з новинок, яких у мене ще немає. Чому я не думала купувати Валерію? Тому що в мене є Джада, а це з Валерією один і той самий молд. І на фотографії вона мені, ну таке у мене протиріччя було, коли я дивилася на, саме на цю лялечку. Але мені привезли не одну ляльку на вибір. Я на неї глянула і зрозуміла, да, що вона мені подобається і що я її поселю в себе вдома. Тому зараз ми будемо розпаковувати новиночку. Це нашу Валерію. Це її транспортна коробочка. Називають шипер, а взагалі коробка. Вона йде в стандартній ось такій блакитній коробочці. От. Ой, верх ногами я її тримаю. Ось так вона йде. І давайте я її спробую відкрити, щоб нічого не вивалилося. Опа! Так. Я, мабуть, зараз камеру трошки поміняю на фокус на лялечку, і ми зможемо подивитися її поближче. Я зніму єдину з неї ось цю штучку, яка прикриває її голову, і ви її побачите. Так, да, зараз поміняю ракурс, і все буде видно. Ось наша Валерія. Так, я їй покажу її личко. Ще ще раз розвернемо одяг Валерії запакований, чобітки. Так, що у нас тут? Ага, всякі застереження, берегти від світла, вологи.
А, так, що в нас тут ще є? Тут є в нас вже, бачите, такий оновлений міні-каталог, в якому є всі дівчаточка. І Аміна, щас, і Аміна, і Джада, і Бели, Майя. А Валерію я тут не бачу. І, а, тут Ела є. Так. Угу. Ну і сама наша Валерія. Так, ось така дівчинка. Ми зразу з ними, з нею волосся, е, сіточку, яка ось вона. В неї волосся зібране в такі хвостики. А, так, розпаковуємо її ручки. Так, я розпакувала ось така наша Джада. В неї волосся е, мідне. Воно і не коричневе, і не руде, воно саме е, такий цві, е, колір у неї е, мідний. Е, очі в неї, я б сказала, зелено-жовті. Моя камера бере гарно, і вона передає колір. Маю надію, що вам ваші екранчики теж показують гарно. В неї гарненький скінтон. Е, можу навіть поставити свою руку майже, майже такий, як, ну, тілесний, як моя рука, ось, видно. Е, такий тілесний, гарненький. Ну, от я її, е, наче так притіняю, то зеленого відтінку не бачу. Е, можливо, можливо, десь в якихось містах буде відсвічувати, але не видно. Так, ну що, вона ж е, у нас рухлива, е, тобто шарніра в неї на резиночках, в неї згинаються ніжки, і в неї згинаються е, ручки. Так, ну, е, що там? Саме моя така натягнута досить гарно, і я б сказала, така дуже тугенька.
У неї натяжечка. Ручка відскакує. От, не знаю, як кому яка попадеться, але в мене ось так. Ну, в принципі, непогано. Непогано. Ні, не перетягнута. Просто потрібно правильно її поставити. Вони, до речі, доробили ось тут цей сустав ліктьовий. Тому що раніше він дуже погано фіксувався, а зараз вони його доробили, вдосконалили, скажімо так, і рука гарно тримає. А ну, ще спробуємо ногу. О, і нога, бачите, теж гарно тримає, якщо правильно виставлена, то вона теж дуже гарно тримає. Да, з натяжкою все добре. Е, вона не перетягнута і не розхлябана. Така дуже хороша дівчинка. Угу. Зараз відкладу поки Валерію. Подивимося її чобіточки. Ми її зараз одягнемо. Чобітки. Колір така пильна роза в них. Ну, під шкіру, звісно, це <laughs> замінник, але гарної якості, гарна підошва. Так, і будемо дивитися її костюм. В неї ось така спідничка жовта на резинці. Така жовта спідничка. До речі, дуже приємні кольори, жовтий, неїдючий. Отакий приємний лимонний. Вона йде в паєточках. І, а, бачите, тут вона з двох, це жовтий котон, такий як джинс, і зверху отака сіточка в паєтках. Йде. Так. Потім у неї йдуть дві резиночки на її хвостики. І ось така дуже класна, дуже кайфова, теж котонова, така як курточка. Зараз ми це все одягнемо і подивимося. І на голову в неї ось бант. Ж на голову? Думаю, що да. Чи це сюди?
Ні, думаю, що це на голову. А взагалі треба подивитися на фото. Я не дуже пам'ятаю <laughs> про фото. Куди що йде. Але зараз буду вдягати. Боже, а де я вже спідничку діла? Ой, де що вийшло з чату. Так, вдягаємо їй спідничку. Таку класну. Я в свої враження скажу, що е, на фото вона мені була, я ж говорю, вона мені була якась, ну, мабуть, навіть не дуже. Мені Джада мені подобається, тому що Джада мені схожа чимсь на індіанку, мабуть. От, і я думаю, ну, якось з таким молдом, якось так. Не, не знаю. От. Але коли я її побачила, та лялечка дуже гарна. Зараз ми її одягнемо. Ця лялечка тридцять, тридцять шість сантиметрів. Боже, що я поодягала? Ой, ви б бачили. Що я тут діла? тридцять шість сантиметрів вона йде. Щас. Так вона виглядає. Одягнена. У мене тут дилема. Я не знаю, куди причепити цю штуку. Треба подивитися. Я би її, чесно кажучи, мабуть, причепила на голову. Але я розумію, що це чіпляється, мабуть, ось так на спідничку. Ну, е, я не зовсім розумію, чому воно сюди чіпляється. Да, мабуть, так, тому що ось е, комірець і оця, цей бантик, він е, одного, одної тканинки. Ну, ладно, зараз причепимо тобі її сюди. А ще я не розумію, чому в неї пастельні чоботи. Якщо було б логічно зробити їх жовтими, або було б зробити їх е, блакитними. На пояс це чіпляється. Чесно кажучи, оце цей бант, він сюди йде, як козі баян. Мені не подобається. Час ми одягнемо. Одягнемо її черевики. Я не розумію, немає чомусь ні носків у неї. М-м-м, Нічого немає, ні, ні, ні якихось колгот. Є, є в неї колготи, я не додивилась. Ось. В неї лосини. Бачите, я? Думаю, не має щось бути, бо воно щось так не дуже. Трошки. Так, я вас тут. Ой, а то ж не додивилася. Думаю, ну як це воно так буде? Воно взагалі не пасує. Ні грама. Значить, це цей е, пояс-бант. Так, а тепер. Ага, а тепер вже цей колір, він стає більш зрозумілим, тому що е, лосини в неї от саме такого золотаво, такого пастельного кольору. Зараз я одягну. Ой, шнурки зав'язувати, звісно. Не буду повністю зав'язувати, потім зав'яжу. Е, так. Не буду і сиду, сижу, зав'язую. Не буду поки що. Так, стаю показувати вам Валерію у всій красі, щоб вам її було гарно видно. Ось такий у неї. От, під сюди її поставимо. Ось так. Такі лосинчики. Спідничка. Ну, особисто мені оцей бант, він мені сюди не дуже. Не знаю, як вам. Пишіть в коментарях. Подобається. Ну що ж, така у мене Валерія. А, банти я їй ці зніму, бо вона мені по, на школярку змахує з ними. Та що це таке? Дуже мені подобається ця, ця кофтинка. Так, у неї плечі видно. А, ба, а ці резинки мені не подобаються, я їх знімаю.
Ти без резинок. Ми їх, може, мабуть, взагалі розпущу волосся їй. А в неї перука, тобто ви знаєте, да, що а, майже у всіх Ruby Red е, перук, ні, не майже у всіх, а у всіх Ruby Red перуки. А в них, ну, те, що я бачу, перука така, ну, ну, досить непогана. Перука як перука у Ruby Red. Заднє це безумие. Що тут? Нічого ніде не написано. Погано, от мені не подобається, що вони не маркують. Могли б писати. Хто це і що це? Ну що ж, ось така а, новиночка. А, Валерія. А, багато хто теж її вже отримав. Багато хто вже її, я бачила, навіть переодягли. Е, я не знаю. Мабуть, поки моє відео вийде, то вже всі її роздивляться. Але хто не бачив і думає, чи купувати собі, чи ні, ось така дівчинка. Я скажу так, що мені Ruby Red подобається, дійсно подобається. Гарні лялечки. Мені дуже подобаються лімітні, але в нас прихопити лімітну, то це важка історія. А, у мене є моя Марвіс, ту, що мені чоловік на день народження подарував. Нарешті вона до мене приїхала. Я надзвичайно задоволена. Це просто дуже гарна лялечка. От. Ну що ж, моя розпаковочка добігла кінця. Ось вам Валерія. Всім, кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями. Хто вже має, хто тільки не побачив, що ви думаєте про цю дівчинку, пишіть в коментарях. Не забувайте про телеграм-канал. Ну що, до нових зустрічей. Всім пока!